Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден на зустрічі з однопартійцями підкреслив, що з часів Карибської кризи світ ніколи ще не підходив так близько до ядерного Армагеддону. Президент Сполучених Штатів має на увазі погрози російського президента Володимира Путіна щодо ймовірного застосування ядерної зброї у війні з Україною. Як відомо, Карибська криза була одним з найбільш складних випробувань у стосунках між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. Тоді загроза ймовірної ядерної війни виникла у зв'язку із бажанням російського керівництва розмістити свої ракети на території комуністичної Куби, буквально у кількох десятках кілометрів від американського узбережжя. Сполучені Штати відреагували жорстко. Конфлікт здавався майже неуникненним, і йому вдалося запобігти тільки за допомогою так званої човникової, прихованої дипломатії. Зустріч між президентом Сполучених Штатів Джоном Кеннеді та першим секретарем Центрального комітету КПРС Микитою Хрущовим вважається в історії такою, що дозволила випередити реальний ядерний конфлікт, який міг би закінчитися обопільним знищенням двох держав, що мали величезні на той час запаси ядерної зброї. Тепер, як бачимо, історія може повторитися, хоча в дещо іншому вигляді. Адже Володимир Путін вважає, що нанесення ним ядерного удару по Україні буде нанесенням ядерного удару ядерної держави проти держави, що не має ядерної зброї, і таким чином не призведе до жодних фатальних наслідків для Російської Федерації. У цивілізованому світі вважають інакше, хоча досі ніхто чітко не сказав, що означають катастрофічні наслідки застосування російським режимом ядерної зброї і яким чином це застосування можна зупинити. І взагалі не дати Володимиру Путіну самої можливості думати про застосування ядерної зброї або якоїсь іншої зброї масового ураження. Президент Сполучених Штатів підкреслив, що Сполучені Штати ведуть перемовини по дипломатичних каналах, намагаючись пояснити Російській Федерації усю небезпеку застосування російським керівництвом ядерної зброї у війні з Україною. Однак разом із цим Байден сказав, що такі думки у Володимира Путіна можуть з'явитися якраз із можливою поразкою Російських збройних сил в Україні. А ми вже протягом кількох місяців спостерігаємо саме цю поразку. Спостерігаємо те, що амбітні плани російського президента щодо завоювання української території і створення в нашій країні маріонеткового зрадницького уряду, задача якого було приєднання України до Росії, не втілюються в життя. І таким чином виникає ідея, що застосування тактичної ядерної зброї примусить Україну до капітуляції перед Російською Федерацією. Те, як будуть реагувати інші держави, таке враження Росією навіть не розглядається. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, якого називають голосом Володимира Путіна, говорить про те, що західні країни не посміють відповісти Росії в разі застосування цієї агресивною країною ядерної зброї проти України. Тобто і Путін, і Медведєв, і інші представники найвищого російського політичного керівництва впевнені у своїй безкарності. І значить, задача цивілізованого світу, якщо він дійсно хоче запобігти Армагеддону, який неодмінно відбудеться, якщо в наші часи застосують ядерну зброю, це примусити Володимира Путіна зрозуміти, що безкарно вийти з ситуації, пов'язаної із застосуванням ядерної зброї, йому не вдасться. Втім, певні дипломатичні зрушення у російського диктатора вже є. Маю на увазі слова президента Сполучених Штатів про те, що зустріч із президентом Російської Федерації в разі, якщо Путін вирішить взяти участь у саміті двадцятки, може відбутися. Байден категорично не відмовився від самої ідеї зустрічі із російським президентом. Хоча досі невідомо, чи відвідає президент Російської Федерації зустріч керівників держав-членів двадцятки. До цього часу найвищі американські керівники і президент Сполучених Штатів, і державний секретар Сполучених Штатів виключали можливості перемовин з Володимиром Путіним та його міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Підкреслювали, що після нападу Росії на Україну такі перемовини не мають ніякого сенсу аж до того часу, поки Росія не відмовиться від силового тиску на Україну. Очевидно, що ядерний шантаж і ймовірність початку Третьої світової війни із апокаліптичними наслідками для Сполучених Штатів і інших країн цивілізованого Заходу можуть примусити президента Сполучених Штатів спробувати знову провести діалог із російським президентом, сподіваючись, що після кількох місяців війни в Україні Володимир Путін усвідомить усю небезпеку свого подальшого курсу, як для продовження свого правління в Російській Федерації, так і для самої Російської Федерації, що Сполученим Штатам вдасться примусити російського президента, звичайно, з допомогою не тільки жорстких вимог, але й обіцянки якихось економічних можливостей, зупинити війну з Україною і вивести з її території свої війська. Однак, як на мене, будь-який діалог із Путіним приречений на повний провал. Путін, як ми вже неодноразово бачили по роках його політичної діяльності, не розуміє і не бажає розуміти мову дипломатії. Він розуміє виключно мову сили. І сам факт того, що з ним вже погоджуються говорити, може розцінити як необхідність якнаймога серйозніше тиснути на цивілізований світ. А тиснути як? Ескалацію військових дій в Україні, новими політичними рішеннями по анексії українських територій Російською Федерацією, залякуванням цивілізованого світу ядерною зброєю. Якщо хтось хоче зупинити Путіна, він навряд чи досягне якогось реального успіху під час перемовин із російським диктатором. Ну і я вже не кажу про те, що Кремль досі не дав остаточної відповіді на питання, чи відвідає російський президент саміт двадцятки саме тому, що хоче тримати у напрузі тих, хто хотіли провести перемовини з російським президентом щодо закінчення війни в Україні. Путіну потрібно, щоб Захід благав його про таку зустріч і, звичайно, під час цієї зустрічі пішов де на потрібні російському президенту компроміси. Як сьогодні сказав Дмитро Медведєв, який, знову нагадаю, є голосом Путіна, Росія не збирається складати зброю, а збирається виграти у економічній війні проти Заходу. Сподівається, що Захід буде стояти перед нею на колінах і благати про новий початок економічного співробітництва. І, звичайно, із людьми, які чекають на те, що опоненти будуть стояти перед ними на колінах, навряд чи можна знайти якесь розумне компромісне рішення тих проблем, які були створені нападом Володимира Путіна на Україну та імперськими амбіціями російського політичного керівництва. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!